Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей відосик нам, е, точніше ріплечик нам надіслав легенда вот. ЄБР, карта Редшер. Е, збірочка у нас, дивлюся, фул фаршик, фул фаршик, збірочка на огляд. Так що давайте дивитися, що з цього всього діла получиться. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково має бути мастер, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб можна було його подивитися коректно, да? І за символічний донатик я викладу цей реплей у такому форматі, у такому огляду собі на канал. Всі контакти будуть в описі цього відосика. Так, їде агресивно, я думав, буде займати пасивний кущ, але дивіться, як агресивно їде. Першими таймінгами прям цей. Хоче просвітити горку. Це такий цікавий мув, до речі. Я сам його ніколи не використовував, але це, ну, небезпечно, <laughs> особливо з такими каміннячками. Дивіться, кого знайшли, єберчик. Хороша тичка в йобрика, хороша тичка, прогнали його. Е, що ми бачимо ці, по цій інформації? Дивіться, що нам дається інфа. Сюди на горку поїхало нереально мало людей. Е, так як раніше, знаєте, на горку цю займали, да? Давайте щас оцю горку займають, займали цю, ту горочку займали, да, і відстрілювали прокатку тяжів. Зараз це все переробили і, відповідно, в центр сюди стало доволі таки небагато людей їздити. Така от історія. І раніше тут можна було з оцих ось кущиків насвітити, ну, дуже багато асистика зробити, да? Ну, а зараз такого не так часто виходить. Так, пробуємо ЄБРа дати, ну, думаю, якби зупинитися, нормально зацілити, то можна було у нього тичку дати. Я думаю, можна було б. Так, ну поки що стаємо в стандартних кущиках, пробуємо когось знайти. Пробуємо когось знайти. Я так розумію, в першу чергу хочеться ЄБРа знайти. Ось ЄБР світиться в нас, він летить під нас, піджиматися, до речі. Можна вийти попроти агресивно дати йому урончик, але це небезпечно. Це небезпечно. Битва ЄБР, ЄБРів зараз відбувається. Є леопарди, тут леопарду можна ви, ви, висадити. Тичулечку. Ні, не стріляє. Я не знаю, я б, мабуть, дав би. В леопарда дав би і тікав би. Чимось, ну, от не знаю. Хоча й так нормально, в принципі, з'їли. А от йобрика б упоровся б, напевно. Йобрика б, напевно, упоровся би, закрить йобрика, і тоді в тебе фрі-гра виходить. Дивіться, ай-яй-яй-яй, які таймінги, який... А, жесть просто. Добре, закривайте йобрика, то є дуже добре для нас. Тепер у нас, по суті, вся карта відкрита, один-один ЛТшку переграли, і тепер можна робити грязюку, да? Можна робити грязюку. Дивіться, що зараз ми бачимо? Бачимо, що дуже сильно пушать нас замок. Е, можна якось би це діло помогти. Там один три, остався два сім, сім. Підтягуються хевіки, ТВПшка туди, до речі, до речі. Якщо ще туди на йобрику під'їхати, то можна взагалі, в принципі, навіть роз, розвалити їх і перевернути. Але легенда вирішує тут десь тут покататися, дати тичку в рогу, непогано. Непогано, в принципі, поки що діє. тисяча триста хп є, доволі акуратно відігрує. В принципі, це правильно.
По суті, це правильно, тому що потрібно хпшечки берегти на ЛТшки і в кінці потім вже вони нам дуже-дуже знадобляться. Ой, хорошо, асистик. Ну, тут можна давати фоча і зразу на педальку. Зразу на педальку. Даже не засвітився, здорово. А зараз засвітився, я думаю. Ні, не світиться. Ну, от імба збірка, розова малошумка, йобрик. Е, ну, правильна збірка на йобрика, да, з малошумкою розовою. Це все дає свої плоди. Інструкція на огляд, це дуже сильно. А інструкція на маскировку, це також це, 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 це супер сильно буде. Якщо, ну, точніше, не на маскировку, а на малошумку іменно. Це, це теж дуже здорово виходить. Такі збірочки відігрувати на ЛТшки там. Так, у нас є ось, якісь сліпі, якісь асістики залітають сліпі, в лапках ні. Сімерочку нормально по-нашому валять, пацани, валили, поправка. дві тисячі п'ятсот асиста вже практично є, тисяча сто дашки. Е, що можна придумати в цьому бою? <laughs> Ха-ха, по жопі дать почу, нормально, в принципі, добрять. Ой-ой-ой, а тут лампочка. Перший раз так він вирішив, ну, на таке має враження, що він вирішив не відкатувати далеко, да? Так, мансунув трошки і це, і тут лампа прилетіла. Отак от, завжди відкатуйте після пострілів, тому що от, от якось так от може, бачите, Йобрик не просвітив рогу на підкаті, і вона його висвітила після постріла. От такі от діла. Зараз би поляка б закрити, було б дуже-дуже приємно насправді. Щоб хтось це закрив, мінуснути ствол. Ну і у нас є дві арти, в принципі, там арта має ховати поляка. Арта має ховати поляка. Ну тут рога помиляється, помилялася і, і в принципі, повинна підставитися, думаю, да? Буде відкатувати назад і по-любому підставляється, дає урон і зразу на педальку. Все здорово. А тепер дивіться, у нас, виходить, ми горку вибили, ми можемо їхати, виходить, по третій, четвертій вертикалі. Ну, точніше, четвертій, п'ятій вертикалі на їхню горку, по суті, можемо проїжджати. Да, це легенда зараз і робить. Тим паче ми бачимо, де сто двадцять перший катається. У нас є трошки асіста, двушка урона, до речі, є. Непогано, непогано. І зараз можна попробувати. О, о, це наш фугасик інтуїція. Єсть. Єсть, фугасик інтуїція. <laughs> А лавага каже, давай, фугасик інтуїція, давай набереш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це залетіло. Оце залетіло, дядь, переключися ж на щось інше. Та ну, не треба фугасом давати. Ну, кумуль заряди, убий. Ну це помилка, в нього ж інтуїція є. Він стільки часу стояв, очікував, щоб щось все цей. Е, Надо було на кумуль по інтуїції перезайти і просто в борт башні, в потилицю должно б цей. Должно б заходить було. Так, тут, по суті, три шотних танка на замку лишилося, їх би якось акуратно в спину випилить, да? Їде далі на фугасах, все, щоб не зіграло з ним, як то кажуть, злу шутку, да? Може бути, щоб проблемки не було з цим всім ділом. Так, бабаха нас не замітила, це є добре. Це є добре. Забираємо спокійно бабаху. Забираємо спокійно бабаху. І потрібно їхати далі, я думаю, добивати цей фланг акуратненько. Поляк сюди їде взагалі. Ну, тут, ну, тут тепер фугасик на поляка має пройти альфа. Там його...
Хоча, може, і не пройшла б. Ну, загрузив під кумуль, загрузив. Хорошо. Це було, насправді, це такий ризикований доволі був, був, мув був ризикований. Але, тому що з-під кумуля стріляв у борт, міг би кумуль застрять. Ну, добре, все пройшло нормально. Добре, все пройшло нормальненько в нього. Так, і сто сорок також у нас, по ідеї, шотний для нас. А, взагалі здорово, дивіться, взагалі здорово. В голову, в голову. Хорош, все. Є третій флаг, фраг, є дві тисячі двісті тридцять п'ять урона, є п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят асистика, видимого. Ну тепер що, виходить, артулечка? Давай, арта. Арта сюди. Фугас, фугас, фугас. Та ну що ж таке? <laughs> Ну як же ж фугас інтуїція, брат? Ну як же так? По ідеї там десь і друга має бути, два шістдесят один. А, друга два шістдесят один світилась. Поняв, прийняв. Е, ну що виходить? Виходить, виходить що? Виходить що? У нас відкритий, відкритий фланг. Зараз будемо світити хевіка, будемо світити арту, будемо світити інших тяжиків. До речі, три хевіка екран, лишилось три, чотири барабана. Це небезпечно. Таке можна й залити насправді під чотири барабана. Вони дуже багато урона вносять за короткий період. Якщо поїхати прямо як ідіоти, почати їхати, то можна відлетіти насправді. Е, по ХП, тим паче, ця інформація у нас не стопроцентна. Трошечки ми не всю карту зараз бачимо, тому ХП реальні можуть трохи мінятися. Ну, не знаю, в мене дев'ятсот тридцять один ХП. Я би на місці легенди зараз би летів би просто педалька в пол і погнав хевіка шукати. Ну, і прикриття є, бабаха є, двадцять один є. О, а тут, тут, ай, ні, ти, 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 чо? Я думав, це АФК. Ой-ой-ой-ой-ой. От бачите, це зафейлена тичка зараз, зараз дуже, так би мовити, робить неприємно, тому що сам отримав тичку за цього. Тепер п'ятсот шістдесят, п'ятсот шістдесят п'ять хп, по суті, двушотний. По суті, двушотний. Ну, тут, не знаю, треба, на мою думку, опять-таки, треба було чекати і давати сюди посил. Отут треба було давати урон у краника. Трошечки, він тим паче був під станом, таку кидав вертушку на Надію. Ну, Надія це добре, Надія помирає остання, як ми знаємо, да? Ем, але є шваріки дати більш ре-, цей, реальний урон. три тисячі урона, сім тисяч сімсот п'ятдесят один асиста, три фрага. І вриваємося далі. Вриваємося далі. Тут уже, по суті, бій виграний, да, по факту бій виграний. Лишилося подобирати фраги. Я думаю, треба працювати по, так, по тактиці самі вмирають, ну арту вбивай. Е, але вирішує дати альфу. Вирішує дати альфу. Засуджую таку поведінку. Навіщо давати альфу, якщо можна бити арту? <laughs> Якось так. Засуджую цю поведіночку я.
Нарешті, нарешті, нарешті добрали артулечку. Ну, фраги робить, фраги, дядь, робить фраги, і в тебе буде офігенний бій по досвіду. Але вже фраги, хоча є шанс ще, дивіться, один фраг підловити, ну, як, можливо, навіть два, хоча ні, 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 уже бабаха на місці. Є п'ятий фраг, є три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять видимого урону і сім тисяч сімсот дев'яносто видимого асистику. Такий непоганий, агресивний, активний бій, як на всіх ЄБРах. Тому такі реплейчики завжди по кайфу дивитися. І результатом цього бою у нас є, понятне діло, майстер Росик. три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять урончика, п'ять фрагів, вісім тисяч двісті шістдесят вісім асистика, трошечки сліпенько асистика зібрали, але небагато. І це майстер, це виходить у нас дозорний, такий, знаєте, цікавий бій. Активний. За що я люблю йобриків, е, от на таких кар-, картах, а не якась там маліна чи проха, що вони грають агр-, агресивно, як правило, активно, да. І от маємо всього-навсього тисячу чотириста досвіду. Е, в принципі, не так і багато. Я б сказав, навіть, ну, навіть, ну, геть не багато для такого боя. Очікував побільше побачити. Е, реалізація сімнадцять пострілів, чотирнадцять влучань, тринадцять пробиттів, непогано. Є деякі косяки з фугасиками, є деякі косяки з, з е, пріоритетом, з пріоритетним вибором цілей. Але в цілому бій хороший, бій хороший, цікавий розкат в началі боя він зробив, мені сподобався, е, <clears throat> так би мовити, да. І опять-таки повторюсь, е, на таких картах єберів цікаво дивитись, тому, тому що постійно відбувається якась дія, якісь, якісь екшончики, просто по кайфу. І нагадаю вам, що ви також можете, можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Е, обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, і за символічний донат я запишу цей е, ваш відосик, да, такий, таке от коментування на, і викладу собі на канал. Всі контакти є в описі відосика. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.